Всім доброго дня, друзі, колеги. 24 травня. Будемо проводити оприскування нашої кукурузки від компанії Піонер, гібрид 8816 ФАО 300. Зараз поїдемо на поле, я вам трошки покажу, розкажу. Значить що, будемо працювати отаким ось новітнім препаратом від компанії Corteva, а саме Лортама. Значить, що по препарату, друзі? По препарату масляна дисперсія це норма розход на гектар 1,25-1,5 літра. Ну, ми будемо 1,3 лить середню норму. Значить, по діючим речовинам. Три діючі речовини у нас є. Флор, піраоксифен, бензил, нікосульфурон і тифенсульфурон метил. Плюс, що немало важливо, є антидот. Антидот ізоксадифен 10 грам на літр. Тобто не має бути в кукурудзи ніякого стресу від даного препарату. Так що будемо працювати. Такий у нас пакованчик. Значить що, 1,3 літра на гектар. Зараз поїдемо на поле, покажу вам, що там по бур'янах присутнє. Значить, друзі, отака в нас кукурузка. Отака її фаза розвитку. Я думаю, що в принципі підходить. Ну, подивіться, тут, звісно, сплошний ковер амброзії. Ось культиватор пропустив, дивіться. Це в нас тут минулого року була пшениця. Оставимо її, подивимось, як спрацює по ній гербіцид. Ось тут, бачите, такий пляж. Остався, чи культиватор погано забрав, чи. Та ну, більш за все. Отака вже є переросла амброзія. Ну, а в основному тут встелено отакою маленькою амброзією, друзі. Я думаю, по фазі розвитку кукурудза підходить. Так що будемо зараз працювати. Бакова суміш 200 літрів на гектар вилив. Подивимось, зробимо ось тут, в принципі, його з краю буде видно. Можу показати вам пізніше, як воно спрацював цей новий гербіцид. То такі діла. Да, фон такий. Такий собі. Не дуже красивий. Ну, подивимось, як препарат справиться. Вітерець, звісно, трохи присутній.
А пшениця. У нас тракторів нікого немає.
Не, пусто.
Це і круть розлебиться назад. Поки не скажеш турна. А яка тут пшениця пройшла була, да, бля?
Да, тут пшениця була бомба.
Йо-моє. Це.
І пішов. Ти що робиш, ти? Куди ти газуєш? Правочка. На, Санек. І хорошо мий, щоб нічого не оставалось.
Скинь!
Кажда капля должна в діло йти.
Щось воно подозрительне.
Щось воно, да, подозрительне ще й на дощ таке, чи підтягує, чи щось таке. Ну, не передавало, не знаю. Ну, мені щось кажеться, що буде. Надо быстренько бризкати. Хоч би часок, щоб пройшов, а?
Б2.
Та якби два, то було б ідеально. Ну, хоч би часок. Так, три каністрочки на заправочку. 15 літрів на 11,5 гектар.
Так хай і буде.
Отак. Оп. Зараз трошки відкрию. Тут є ось книжечка. Так. 1,25, да. <clears throat> 1,50. Однорічні й багаторічні злакові та однорічні дводольні. Від 2 до 8 листків включно можна бризкати. Широкий, широкий спектр застосування, це є круто. Вікно застосувань широке.
Що ти, Сань, як ти думаєш, діло буде?
Не те слово, що буде, це зараз раз і все.
І забули.
Ти...
І забули до жнив.
Да, тоді початки отакі приблизно.
Плюс-мінус.
Ну, плюс-мінус.
Да. Ого. Молочко.
Згущенка.
Згущенка. <laughs> Дядюра облизується.
Так він уже попробував, блядь.
<laughs>
Я роздачу, я бачу.
Да.
Роздаю водичку нашу скважину.
Свою.
Да, ну у нас вона не проста, Ну, за такі гроші, конечно.
Золота. Вон, диви, бач, тяне. Може й лийнуть, да?
Легко. Не багато, а пересрав.
А пересре, да. Ну, будемо надіятися, що прийде.
І сірі переїзд.
Да, що пройде трохи время хоч. Працюємо потихеньку. Дядь Юра, звісно, опасний водій. І пішов. А ось наша пшеничка. ДСВ артист. Ну, отак тракторець працює. Я ж кажу, як ви можете бачити, для гербіцида тут задача така конкретна стоїть. Так що новий продукт, подивимось, як він справиться з цією задачею. Ну, попадає. Попадає на все. Я думаю, що має спрацювати.
Ходимо сьомий на редукторі, 200 літрів виливаємо. Дозаправили в бой, да?
Смерть оцим гризунам.
Смерть бур'янам, да? Строго.
Тільки так. Все. А іначе діла не буде.
Ні.
Тільки душити.
Душить, поки малий.
Да.
В зародиші.
Оце вже пізно буде, все.
А це, та ну це край, це таке.
Ні, ну кажу, як такий буде.
А, ну да. Там вже можна шабашить. А так, поки він отакий маленький, його жух по голові, да?
І можна і кирпичом нахуй. Чуть не перекинув прицепа, да?
Так, друзі. Ну а зараз хочу вже вам показати роботу гербіциду Лортама від Corteva. Пройшло в нас сьогодні четвертий день з моменту внесення препарату. Ну так, візуально вам покажу. Так, це у нас лобода, отак її скрутила. Це в нас падалиця соняшника, теж вона труп. І ось теж. Ось ми можемо з вами спостерігати амброзію. Амброзію, і зараз вам далі покажу, там і велика є амброзія. В общем-то, все воно позабирало. Ще воно не остаточно загибло, так як пройшло ще, як на мене, досить мало часу, але мені чимось дія даного препарату схожа з препаратом Геліантекс від Corteva. Того, що дивіться по амброзії, ну її так само, так самісінько круте, як Геліантекс. Це, я так предполагаю, та молекула Ареал Актив, якщо я не помиляюся. Так вона швидко діє. Так, тут ми можемо бачити з вами осот. Осот у нас в цьому році, не знаю, як у вас, у нас з осотом в цьому році просто катастрофа. Його, блін, нереальна якась кількість. Ну ось ви можете бачити, що зробило з осотом. Його тупо положило на землю. Тупо прибило, покрутило. Ось, отакий він, ось де менший, бачите. Коротше, пришпандьорило його, дай Боже. Зараз десь я тут бачив, ага, ось більша амброзія. Хто сталкувався з препаратом Геліантекс, то може, ну, пам'ятає і знає роботу Геліантекса. Ось дивіться амброзія, вже дивіться, яка вона була. Досить велика рослина. І дивіться, як її поприбивало. Просто на охналь. Ось дивіться. Вона вже висихає просто. Ось вже все.
Да, препарат, звісно, крутий. Да, не дешевий. Але три компонента і <clears throat> антидот по кукурузі, то я вам скажу, мабуть, воно того вартує. Хоча по ціні виходить так, як і оригінали, більш відомі гербіциди. Так як це новинка, отак хочеться вам показати її роботу, можливо, комусь буде актуально, цікаво, корисно. Ось дивіться, осотьока, який був, поприбивало. Поприбивало. Ось амброзія теж поприбивало. Там ще в нас є ваточник, не знаю. З'їжджу, якщо доїду, бо в нас трохи дощ пройшов. Подивлюся, що воно з ваточником там. Ну, а по амброзії то смерть. Так що такі справи, друзі. Кукурузка від компанії Піонер, гібрид 8816. Будемо сподіватися на достойний результат тут. Ну, а це ось ще вам дія препарату Лортама від Corteva. Ось дивіться, воно борозна тут. Як обично, культиватор не забрав амброзію. Подивіться, яка вона вже була. І подивіться, що з нею сталося. Це в нас що, німецький соняшник. Порвало його на німецький хрест, я б сказав би. Отак амброзію шмале. Ну, за маленьку годі й балакати. Тут все лягло абсолютно. Абсолютно все лягло. Так що препарат дійсно дуже крутий. Дуже. Ось, пожалуйста. Як от Геліантекса. Бали нові фари на МТ-зончик з дядь Юрою.
Очі. <laughs> Очі мої, очі.
Очі. А ну, дивись, що там нам представлено.
Номер 32. А ну, воно би таке як 60.
Ширше, да?
Та ні.
Та вроді таке.
Все файно.
Таке?
Да.
Оце буде моща, да?
Да. Я тут і фішки не такі були.
Ну так а йо, звісно ж, не такі.
Ну, це ж ну просто.
Надо все ж під цей. А ну покажи так фари. Бомба, да? Оце буде ракета. Хуячить.
Так,
Та должні вони світить нормально. Тільки ночі, виходить, бризкать. Днем вітруган, та воно й зараз уже 9 часов майже, але
я економлю, я їбав,
все одно вітер.
Поїзд пішов!
Ремонтуємо кондьор, бо він тут, мабуть, не робив спокон віків. А не хочеться без кондея. Зробили всю електрику, все робить, все показує, всі датчики, все поміняли. Повністю тут весь світ передивилися, перебрали. Ще ось дві поміняли ледовські, ще ось завтра докуплю ще 4 леда поставимо на цей, на основний світ, цей штатний теж куплю ці ледовські лампочки. Коротше, а так все на мазі. Джойстик тут трохи не працювало, підйом, опускання зробили теж. Коротше, то вроді би те, що поки вилізло, все зробили. Позаказували там запчасті, ремня, зв'язочки, ще прийдуть на днях, поміняємо. І в принципі, будемо займатися далі жаткою зерновою, передивимося, щоб все було на мазях, щоб тільки почали жнива, ми пурк і поїхали. Качаємо фріон. В общем, якось так. Так, закачуємо фріончик. Щоб робив у нас кондиціонер. Щоб нам було удобно працювати, правильно?
Ні, барабана є.
Ні, це вітер.
Ні, а ну,
Це вітер.
Таку ось пшеничку маємо, друзі, на сьогодні. Пшеничка ДСВ Артист, німецький сорт. В минулому році вона у нас теж була. Це те саме насіння, що в минулому році в нас було. Так, звичайно, в порівнянні з минулим роком, то вона на порядок слабша. В минулому році вона у нас насипала майже 70 центнерів, 69 центнерів на круг давала ця пшениця, але вона дуже класно пішла В позаминулому році взиму пішли вчасно дощі, тобто все для неї зложилося. В цьому році все максимально зложилося не так, як хотілося б. Попала вона і під два мороза. Попала осінню вона майже більше 3 тижнів пролежала суха в сухому ґрунті, не сходила. Ну, але щось буде. Маємо на зараз отаку ось пшеничку, друзі. Таку пшеничку, такий колосочок. Починає вона вже цвісти, як ми можемо з вами бачити. В порядності раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ну 10, 10, 11, 10, 11. Ну, колоски, хоча їх не так багато, як в минулому році, але вони всі <clears throat> в основному крупні. Так що, я думаю, на 3,5 тони своїх ми тут можемо розраховувати. Хоча по затратах 3,5 тони це буде, мабуть, 0. Але все залежить від того, яка буде ціна. Так що пишіть свою думку в коментарях, як вам пшеничка, яка у вас пшеничка на цей рік. Буду дуже радий почитати і почути вашу думку.